Єнотик Рікі, який боявся щеплення. У лісовому містечку серед високих дерев і прозорих струмочків жив маленький єнотик Рікі. Він був веселий, допитливий і найбільше любив гратися зі своїм другом Тото, маленькою пухнастою пандою. Разом вони стрибали по пеньках, з'їжджали з пагорбів і ласували медовими ягодами. Одного дня мама Рікі сказала: «Синку, настав час зробити щеплення, щоб ти був здоровий і не хворів». Рікі нажахано хитнув головою. «Ні, я не хочу. Кажуть, що це дуже боляче». Він утік за великий дуб і затулив вушка лапками. «Я і так здоровий», – думав він. Минуло кілька днів, і раптом Тото не прийшов на звичну прогулянку. Рікі занепокоївся і побіг до його хатинки. Там він побачив, що друг лежить у ліжку, загорнутий у ковдру, його очі були тьмяні, а носик гарячий. «Тото, що з тобою?» – схвильовано запитав Рікі. «Я захворів», – слабким голосом відповів друг. «Доктор Бегемот сказав, що якби я зробив щеплення, то не почувався б так погано». Рікі засмутився. Він побачив, як Тото важко дихав, як його мама хвилювалася, приносячи йому теплий чай із медом. Тієї ж миті Рікі зрозумів – він не хоче хворіти так само. Наступного ранку він підійшов до мами і сказав: «Мамо, я готовий зробити щеплення». Мама усміхнулася і повела його до лікаря. Кабінет доктора Бегемота був просторим і затишним. На поличках стояли баночки з ліками, а на стінах висіли малюнки інших звірят, які вже зробили щеплення.
Рікі, не хвилюйся.
Лагідно сказав лікар.
Це зовсім не страшно. Укол швидкий. Ти будеш здоровий і захищений від хвороб.
Рікі заплющив очі і навіть не встиг нічого відчути.
Ось і все.
Сказав доктор Бегемот.
І це все? Здивувався Рікі. Коли він вийшов із лікарні, сонце яскраво сяяло, а пташки весело співали. Через кілька днів і Тото одужав. Тепер вони знову могли гратися разом. Ти був дуже сміливий, Рікі, сказав Тото. Тепер я знаю, що щеплення – це не страшно, а корисно, радісно відповів Рікі. І вони разом побігли до струмочка, залишивши свої страхи далеко позаду. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!